Доброго ранку, шановні колеги та батьки! З вами сьогодні вихователь дитячого садочку двісті вісімдесят сім Завальнюк Наталя Григорівна. Мета нашого заняття – закріпити правила безпечної поведінки вдома, виховувати вміння самостійно користуватися набутими знаннями в повсякденному житті. Йшли із хати мама з татом, домовлялися із Гнатом. Грай, читай, відпочивай, порайся удома. Двері ж ти запам'ятай, не відчиняй нікому, бо ж бувають різні люди. Гнат сказав: хай так і буде. На комп'ютері пограв, трохи книжку почитав, помити посуд не забув, сів на канапу та й заснув. Самому ж нудно увесь день. У двері раптом дзень-зелень. Помчався хлопчик відчиняти, це, певно, гості йдуть до хати. Забув про заборону Гнат. У двері вдерся злий пірат. Де гроші? Подавай мільйон. На щастя, був це тільки сон. Дуже важливе правило безпеки. Не відчиняй незнайомцям. Навіть не підходь до дверей, коли хтось дзвонить. Як це не прикро, у світі багато злодіїв, які стежать за квартирами, які хотять їх пограбувати. Злодії можуть називатися електриками, поштарями, навіть міліціонерами. Якщо хтось дзвонить у двері, негайно телефонуй матусі та батькові. До побачення!